Скажіть, будь ласка, е, наскільки буде легше е, чи легше працювати Запорізькій обласній військовій адміністрації, коли буде призупинено, Верховна Рада призупинить е, повноваження обласної, Запорізької обласної ради? Тим більше, що якби прохання йшло від ОВА.
Мені здається, коли ми говоримо через призму питання легше чи складніше, це неправильна суть питання, я прошу вибачення за це.
Угу. Угу.
Тут же ж, якщо це складніше, але це приносить плоди, то це нормально.
Угу.
Але якщо сьогодні в нас є величезна кількість сотні питань, які підвішені, якщо є депутати, які різні, хтось колаборант сьогодні засуджений, хтось поїхав з родиною з країни, хтось знаходиться на території інших міст в е, нашій державі, хтось знаходиться на території Запоріжжя, готовий виконувати свою роботу, хтось знаходиться на лінії фронту, захищаючи нашу державу.
Угу.
Але якщо ми зберемо все це разом, то сьогодні ми маємо визнати, що е, за останні два роки обласна рада не прийняла жодного рішення, яке б було на користь громаді Запорізької області. Тож я за ефективність, а не за складніше чи простіше. Сьогодні є від центрального керівництва нашої держави подання до Верховної Ради. Це перший факт. Сьогодні є голосування оборонного комітету Верховної Ради в підтримку цієї постанови. Я хочу наголосити, що це голосування було одностайним всіх політичних партій, всіх представників політичних партій в оборонному комітеті. Всі вісімнадцять народних депутатів підтримали цю постанову і проголосували за те, що вона потрапить в порядок денний Верховної Ради. Я не про політику, я про фронтову Запорізьку область, про ефективність роботи всіх її органів влади. І сьогодні ми з вами знаємо про те, що є приклади, що п'ять обласних установ знаходяться без директорів. Ми з вами знаємо, що є приклади, що у безлічі обласних установ у директорів закінчились контракти. Ми з вами знаємо, що є величезна кількість релокованих установ, які виїхали з тимчасової окупації, їм потрібно десь розміщуватись, треба передавати майно, треба розуміти, що робити з колективами. Є велика проблема з пацієнтами. Тож це є такий величезний клубок проблем, який ми маємо вирішувати. Також наведу приклад. Сьогодні продовжується реформа медичних закладів. І, наприклад, підрозділи патанатомії ми маємо передати на центральний бюджет, який сьогодні фінансується з обласного бюджету. Чи зацікавлені всі ми, щоб якась частина нашої е, комунальної установи фінансувалася за рахунок центральних органів влади? Звичайно, зацікавлені, тому що ми зможемо більше направити на розвиток як наших мешканців, так і наших територій. Але ми не можемо цього зробити, тому що обласна рада не приймає такі рішення, а потрібно щонайменше чотири рішення обласної ради, чотири сесії, а за останні два роки жодного. Тому це не про легше чи складніше, це про ефективність використання одиниці часу для мешканців Запоріжжя.